Йоу, друзі, всім привіт! І сьогодні ми з Дімончиком завітали в Two Player БАТЛ ТАЙКОН, і нам, Дімон, дуже швидко треба вибрати якусь базу, бо в нас можуть бути великі проблеми, і нас можуть дуже швидко е, розстрілювати, а я цього не хочу. Того давай беремо фрішний конвейер, фрішний дропер, і будемо сидіти і майнити прям дуже жорстко. Треба нам майнити, тому що е, треба максимально швидко вибратися до якоїсь зброї і кайфувати.
Таки да, бо я воно вже даже по звукам чую, що там просто відбувається якийсь лютий хаос, все стріляє, все бухкає, ще щось, ще щось, ще щось.
<laughs> Да. Да, чувак, именно, именно, просто. Тут зараз повний капець може бути, а цей повний капець, якщо чесно, взагалі не хочеться, щоб е, був у нас на базі. А знаючи м, гіркий досвід цього всього діла, то до нас на базу дуже швидко прийдуть якісь люди і почнуть нас задовбувати, а потім ми їх просто всіх підемо винесемо.
Таки дам. А це не прикольно. Ну як, винести то прикольно, поняв, але не прикольно, коли до тебе приходять і починають тебе задовбувати.
М, Да. Да, от именно.
Це прям not cool.
Це дуже погано, тому поки що я просто клікаю і м, більше нічого особо зробити не можу. А оцей дропер, він хоч щось кидає, чи він. Він нічого не дропає?
Ну ні, він дропає, просто прям так повільно я оце дивлюсь.
Та я замітив, що щось ще таке відчуття, наче він взагалі не дропає. Я ще один ось поставив, та я взагалі не бачу, щоб вони щось дропали. А, один ось дропнув.
По відчут...
Ну, коротше, по...
По відчуттям, то оцей маленький, він дропає десь там приблизно раз в, ну, в секунд п'ятнадцять, мабуть.
Це вообще капець, я не знаю, походу ми ще дуже довго будемо тут <laughs> клікати, щоб щось зробити.
<laughs> Ну, я дивлюся, що в мене вже доступна до покупки турель якась.
А то, мабуть, за робукси, пацан.
А, ну, мабуть, да. Звучить логічно.
То, мабуть, мабуть, прям за робукси.
Звучить прям добре логічно.
Бо тут є ще й турель, а далі там, де ти збираєш, там, де в тебе в конвейер заїжджає все, там є супер апгрейдер три тисячі, поняв.
А, да, я бачу.
А я його дивився, а він платний. А ще є ось автоколект, і він теж, типу, аля доступний.
Він теж зелений. Угу.
Ну, типа, і недоступний, поняв.
Ну да, як якесь на Махалову звучить, yes?
Да, тут ще є ребітки, надо лям двісті п'ятдесят тисяч, не знаю на що. Ще в шопі у нас є ікс два H P, Airdrop Rain, взрыв атомної бомби, Body Armor, V I P, ікс два Cash. Якісь всякі приколи, ну, коротше, нічого особо дикого і солідного нема. Хочеш легко та недорого купити речі в Роблоксі, але не знаєш, де це зробити? Ковшоп – телеграм-бот з великим асортиментом товарів із багатьох популярних режимів: Toilet Tower Defense, Five Night Tower Defense, SpongeBob Tower Defense, Pet Simulator дев'яносто дев'ять, Pets Go та багато інших, які з'являтимуться згодом. Тут ти завжди знайдеш нових та актуальних юнітів за низькими цінами, які постійно регулюються. А приємний та зручний інтерфейс магазину допоможе тобі знайти бажаний товар всього за пару кліків, який наші співробітники швидко доставляють на пошту чи передають трейдом. А постійні розіграші та акції дадуть тобі можливість отримати халявні геми, не витрачаючи купу грошей. Переходь в ковшоп по посиланні в описі і ставай найкрутішим гравцем в своїй улюбленій грі.
Ну да, але я дивлюся, тут ось в пацанів навіть диви, на кришах є такі як острови, поняв? На подушках гравітаційні.
Угу. Типа відстрілочні пункти якісь.
Ну, щось типу того, да. Якийсь прикол.
Та чувак, нам треба буде сьогодні тут капець як всіх виносити, тому що, тому що не все так просто.
Таки дам. В мене воно вже приїхали щось. Чи прийшли?
А, я бачу, да. Ну ми можемо його з меча попробувати вальнути.
А, це прямо так, типу? Обалденно.
Та чел, я його не можу нічого йому зробити.
Не достаєш тупо, поняв?
Він просто сидить і з дробаша лупить, ти поняв? Який у нього нік?
Ну, рараду якийсь, да.
Рараду. Так, чел, я його, я його щас заріжу.
<laughs> А, ну ти прям, да, ти щас прям затикаєш.
Все, пішов той Рараду в баню. п'ятдесят баксів дав.
Туда його.
Ти поняв, да?
Нормально, нормально.
Так, старина, я просто клікаю максимально швидко, тому що я хочу прокачати ще якийсь або апгрейдер, або дропер, чорт його знає.
А то ти ото якийсь люк купив, чи, чи що то таке там стоїть?
Де?
Ну, воно, бачиш, у нас е, в цьому.
А, ні, я не купляв.
М. Ну, бо мені там доступна вже доріжка.
Да, я теж тут доріжку можу за сотку купити, но цей люк ні, там біля нього нічого нема.
Може там. Може просто ми куп... Може просто ми купимо доріжку, поняв, і можна там буде пушки купляти вже.
М-м, цілком ймовірно, що да.
Щось мені так здається.
Я теж думаю, що це плюс-мінус така сама тема, но можна попробувати доріжку взяти. Ну, як я розумію, у нас дві різні доріжки.
М, Мабуть, да.
Не може ж бути у нас одна на двох. А ну я купив. В тебе є ще доріжка?
Ні, нема.
А, ну значить вона, короче, для суцільних, так сказати, для цих, для общих е, <laughs> моментів всяких.
Угу. Да, да. І там воно вже револьвер якраз доступний. Щас купимо револьвера і підемо настукаємо пацану лоба.
А, а в мене shotgun доступний.
А.
Поняв, у нас, походу, з тобою ще й тако, типу. Є, так сказати, різниця.
Ну, трохи да. Доріжка то одна, але от самі гани, видно, ви, ну, окремо купляєте.
Мабуть, да, мабуть, да.
А скільки коштує в тебе цей шотган?
Це вроді п'ятсот.
Ну, і в мене револьвер п'ятсот теж.
Ну, я не знаю, що, що краще. Ну, револьвер на дальню дистанцію, мабуть, буде прикольніше, ні?
Ну, на дальню дам.
Я думаю, на дальню дистанцію ревік буде класна тема.
Ну, ще цікаво, скільки в нього демеджу, anyway.
Ну, да.
О, все, починається. Прийшов пацан.
О, це ж цей опять!
Да. Я щас піду і куплю револьвера.
Стріляй, стріляй по ньому.
Опа.
Хорош, хорош, ти попав. <laughs> Стріляй, стріляй, я його бачу. Хорош, давай ще. О, красавчик. <laughs>
Сюда.
Пішов.
Красавчик.
Красавчик.
Домашній бюм.
<laughs> Пацан, це вообще чотенько.
Сюда, ну баса.
Yes, yes.
Самого дефолтного пістика, ти поняв?
Ну, так, ревік є.
Це жорстко.
Пішов я виносити пациків. Не буду я вже нічого трогати там, прокачувати всякі стіни.
Ну?
Я хочу йти вбивати людей.
Ого.
А ну, де ці мужички? Що бігали до мене? На, одного з'їв. Обалдеть, такий звучок прикольний, коли попадаєш.
<laughs> Да, я оця, я цього пацана опять вбив.
Так, перезаряджаюсь.
Е?
Я цю почти вбив. Попав?
Не можу попасти останній раз. О, убив. Хорошо, сто баксів дало. Так, ладно, цих бомжів не буду трогати. Ладно, обманув, буду. Буду, буду. А, мене з автомата валять! Дімка!
О, Сань, те, походу, проблеми.
Та-да. Я його щас уб'ю! Я його щас уб'ю, він в яму впав.
Давай, давай, давай. Я тут, походу, щось типу аірдропа підбираю. тисяча двісті бабла дали.
О, я скіл застілив у пацана, прикинь.
Обалдеть, у тебе там <laughs> якісь розлікаловки. <laughs>
Я ще одного вбив. Я тут ще в мене П В П махач. Тут, короче, під низом можна поставити свій прапор. І ти, походу, будеш більше бабла лутати.
А, прикол.
Ні, ну мене вже вбили. Все-таки чисто з револьвером не дуже повалиш.
Ну, дам.
Ну, таке буває. Ладно. Давай я сразу куплю, напевно, все, апгрейдер. Ще один. Конвейерні стіни сразу, щоб у мене нічого там не випадало. І дробовик. Бо я бачу, тебе пресують, Дімон, я йду.
Та трохи дам.
А двостволочка ерунда, чуєш? Ну я його вбив все одно.
Ну ми все одно його заковиряли.
Убив?
Сюда рижу.
Хе-хе-хе. На. На.
Я лазерну дверку купив, пацан.
О, хорош. Я оце теж щас би купив, щоб до нас не заходили. Ти, я бачу, стіни купив.
Ну да. Ну, вони по п'ятсот баксів були.
Нам би ще вийти. Ти, нам би ще. Е, так, автодор. А, тисячу доларів. Ну все, я купив. Нам би знаєш, що зробити? М-м, насправді було би непогано. У нас бункер появився. Він коштує чотириста тисяч.
Да, це прям немало.
Це обалдеть. Нам би з тобою щас піти в вилазку і залутати прапорець, щоб він був наший. Можливо, ми получимо бабла багато.
Ну.
Не хочеш?
Вообще, да, було б цікаво.
Ну, погнали, перезаряджайся, все роби і поїхав.
Давай.
Let's go.
Просто на, др- просто на другий поверх там треба п'ять тисяч, а ну, на другому поверсі сам розумієш.
Обалдеть, він зверху настрілює, ти поняв?
Да, він зверху накидає.
Я по ньому двічі попав, погнали в яму, в яму, в яму. Воно яма.
Давай, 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 давай.
Бо він щас перезарядиться, почне опять лупашити.
Опа. О, тут зелений.
Да, ну а хто ж, як тут його прапор? Так я на перезарядці, тут ще один зелений.
Ух ти йой.
Блін, мене вбили, я його почти розбив.
А в них є аптечки якісь, поняв? Обалдеть, вони всі.
А, вони хиляться?
Вони об, обидва? Да, ну вони обидва ваншотні остались.
Угу, я оце думаю, може другий поверх відкрити.
Ну, вообще було б добре.
Ну мені не хватає, ладно. Блін, цей ще з криші настріляє.
О, а.
Я хочу їх добити, прапорець забрати.
Ага. Ну давай, давай.
Бо цей жовтий руфкемпер чисто.
Ну да, він такий. Його на кришу загнали, та й він собі сидить.
Обалдіть мене тут. Да, в них, короче, пушки вже непогані. У них дробовики не такі двохстволки, як у нас, поняв?
Да, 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 я розумію.
У них крутіші. Так, ладно, я купляю другий поверх.
А ще море хілок.
Да.
Ой-ой-ой, все там халепа мені. Ну я поняв, опять же ж таки, оставив е, його дуже хітовим, але все одно помер, бо той, коротше, захилився і халепа.
Та-да. Ну я другий поверх відкрив. Що тут є ще? Конвейер коштує півтори, стіна, пістолет і медкіт.
Ось що, диви. Pump shotgun. А, в мене тут ось дробовик за десять тисяч. Дя, фармити тут, звісно, прям багацько.
А, це цей жовтий до нас приходив. Він, блін, у нього база тут, йо-майо.
Да, да, він сусід наший.
Я його перестріляв, він з автоматом був, нічого не зміг мені зробити. Коротше, там чорт його пойми. Тут треба жесть стільки всього насправді, щоб попробувати з ними битись.
Так і дам, бабло надо. І конвейер треба купити на другому поверсі.
Да, я на півтори вже купив, но...
А, ого. <laughs> Три тисячі дропер. Самий стандартний.
Да. Тут ще є балістика снарядів, ти поняв?
Да?
Угу. Ну, типа, просто так ти цього.
Обалдеть.
Просто так ти не попадеш, якщо стрельнеш чисто по ньому, якщо він біжить в якусь із сторін.
А, ну це дам.
Цей опять з автоматом вийшов, ти поняв? Обалдеть, мене свої валять, всі валять і капець.
<laughs> В тебе екшон, да?
Да, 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 я там вообще капець. Мені надо ще, блін, двісті баксів, да, ось вони. Я куплю конвейер хоч один.
Да.
Бо нам, ну, дропери треба капець, тому що треба якось бабло підзбирати.
Тут прям тако. Дуже відчутно тобі бабло треба.
Да його капець надо, тут всі з автоматами, зелені воно з автоматами.
А, вони геть з МПшками, ти поняв?
Да, да, вони прям, ну... До нас на базу зелений заліз якось. Пацан, він на другому поверсі.
Да, ну що я йому зроблю? Він з МПшкою.
Та мені з дробашом. Все, випригнув, слава Богу.
А, він все одно запригнув.
Як він запригує?
Ну там йому хватає, видно, висоти просто.
Убив його якось.
Ну, і на тому дякую. <laughs>
Та да. Убили.
О, нормально.
Трохи отстрілялись.
Да, але я, правда, майже помер, но то таке.
<laughs> Чувак, нам треба. Нам треба насправді цей. Було б непогано, крутіші дропери.
Бабла.
І бабла, капець надо.
Да.
Цей на криші сидить гамнючара.
Да, і до цих пір, бачиш, сидить приколами страдає.
Угу. Капець, не встать просто, це просто капут.
А ну піду лоба розіб'ю ще раз цьому пацану з калашом.
Попробуй, попробуй. Мені ще п'ятсот доларів, у мене буде наступний дропер, буде хоч трохи більше грошей, щоб ми могли далі щось прокачати. Я би дуже хотів е, цей зайняти, прапор, поняв, але проблема в тому, що його особо не займеш.
М-да. Не получається.
Угу.
Там пацани прям без шуток прокачані дуже.
Да, да, тут прокачка реально, ну, рішає.
Ну я цьому пацану на криші дві кулі в лоба дав, він воно сховався. <laughs> Ось, опять виліз.
Я попав теж разочок.
Все. Плюс сто сюди.
Нормально. А ну, сході, може, там зелених нема на базі. В цьому прапорці. Може, вони десь на чилі.
Ну. Ні, вони опять туди прийшли, бо там біл, білі були до того.
А, я бачу, да. Так, одну завалив. Забираю зелений прапор, пацан.
О, давай я прийду до тебе, постараюсь.
Блін, сюди вже багато народу приходить. А, тут червоні, червоні наші. Червоні підписники, поняв? Ставлю прапор.
Да, я поняв, поняв.
Ставлю прапор. Блін, пацан, не заходьте, ну. А, я поняв. Блін, я би поміг, прапор піднімаю.
Я з револьвера його пристріляв.
Я прапор поставив, плюс тридцять відсотків кешу.
Хорош, хорош, хорош. Тримаємося.
Все, держим, тридцять відсотків норм.
Він оце з цієї сторони десь запригував.
А в них там база.
Да, походу в тій стороні.
З дробаша вплотну демеджа капець.
Да.
Угу. Можна шотнути почти.
Ну. Ой-ой, пацана злякався.
Так, перезаряджаюсь. О, зелений прийшов.
А, зелений, зелений, да.
І тут ще червоний. Червоного вбив. Зелений коцаний.
Да, він, він красний.
А я теж, я на тичку.
Поняв, поняв, живий. Ну він, напевно, хилиться, да. Внизу під тобою зліва.
Блін, не попав двічі, прикинь.
Ой-ой.
Я помер.
Да, я поняв.
Я йду беру пушки, щас прийду.
О, ну вони вже тут вдвох. Обалдеть.
І червоний прибіг там помішав, і той прибіг, і той прибіг. Ну прапор то наший поки.
Да, да. Ну, поки да.
тридцять відсотків кешу ще є. Цей ще ганджубас. Зеленого вбив.
Хорош.
Ще. Ой-ой-ой. Давай! Попади ласт пушкою! Убив.
Хорош. Я якраз прям прибіг. А, опять червоний. Балується.
Да, є один червоний норма, один, типа, не за нас, <laughs> короче.
Да, я так і поняв. Ну я його все, перестріляв.
Ставим, ставим прапор, пацан. Бо десь можуть бути зелені, вони можуть бути де хоч, я вже й не пам'ятаю, з якої вони приходять.
Ну вони тако, да, вони, вони, ну вони отам зліва, поняв? А, але вони якось е, по-хитрому бува заходять.
Угу.
То в спину, то ще кудись.
Ну, в них, маючи крутіші пушки, маючи хілки, ми все одно їх лу- лушпарим.
Ну да. О, жовтий прибіг.
Це ще як заноза в задниці.
<laughs> Пацан, що ти? Та да, що ж ти тут робиш?
Так я його з'їв, но там прийшов зелений.
Е, да, зелений, зелений.
Попав.
Да.
Тут ще червоний. Я помер. Три плюхи дав йому.
Він, він червоний, він червоний.
У нас вже десять тисяч на балансі, я піду куплю щось.
Він похил. А, ну тут уже. А як ти не отримуєш damage, пацан? Прикинь, вплотну дві пульки дав з цього, а він взагалі даже не отримав демеджа.
У нас уже. Обалдеть.
Щось, щось забагувало.
Зелені капець тіпи, я тобі кажу.
Да, ті прям задротики.
Це ще Волтер Вайт, поняв? <laughs> Короче, вдво, один на двох вообще не варік на них.
Да-да. <laughs> Да.
От вообще прям не варік. Да, ну в цілому режимчик вообще імба, я тобі кажу. Ми і прапор подержали, і там прокачались, і там прокачались, і наклацав ти тут трохи. Ну, і на цьому, напевно, будемо завершити. Не забувайте підписуватись на канал, ставити свої вподобайки. З вами був Санчеос і Дімончики. Всім пока-пока.
Папа.